Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина і це Бібліокаст. Сьогодні в нас в гостях Качоровська Марта, голова Молодіжної ради Пустомитівської територіальної громади. Добрий день!
Добрий день.
Чим займається Молодіжна рада?
Молодіжна рада, вона, можна так сказати, співпрацює з молоддю. Ми шукаємо різні виходи, щоб молодь залучати взагалі до різних подій. І е, також ми е, співпрацюємо саме з людьми, які чогось потребують, і які чогось прагнуть, і е, які хочуть відкрити щось для себе нове. Тобто е, з наших таких основних е, заходів, які ми робили, це було «Що, де, коли» гра. Перший раз вона була трохи легкою, на другий раз, коли прийшли ті самі команди і сказали, що цього разу ви поставили такі важкі питання, що ми не знали, як давати на них відповідь.
Мгм.
І ми зрозуміли, що ми теж почали прогресувати і все-таки підніматися до чогось вищого. У нас був також квест. Це для молоді було дуже-дуже круто. Але коли вже, це, наприклад, перший квест, він був до повномасштабного вторгнення, і на це реагували зовсім таке щось нове, щось таке круте, і було весело.
Мгм.
А коли був другий квест під час повномасштабного вторгнення, то е, люди вже не були такі веселі, і їм вже не було настільки цікаво проходити ці завдання, бо хтось не розумів, чому він має там, наприклад, веселитися, а хтось е, розумів, що він має продовжити жити далі, бо це був двадцять другий рік.
Мгм.
І в кінцевому результаті ми вирішили, що нам потрібно більше проходити, проводити благодійних акцій і саме е, таких волонтерських е, заходів, подій. От що деколи, другий раз це стала наша така волонтерська подія, благодійна. Е, тобто ми поставили таку, за що деколи, ми поставили таку цінову категорію благодійну від ста гривень. Кожен учасник повинен принести е, якби за участь у грі.
Мгм.
От. І е, також ми проводили благодійні велопробіги. Скажу чесно, я на велосипеді, велосипеді кататися не вмію. <laughs> Як, я вмію, але для мене це надто складно. Але коли я бачила просто, як круто наша молодь е, хоче, ну, по-перше, кататися на велосипеді, по-друге, окрім велосипедного спорту, вони від нас просили, щоб ми зробили забіги, волейбол, щоб ми навіть в басейн десь знайшли, щоб ми проводили е, змагання з плавання. Тобто нашій молоді це реально цікаво. І коли ти починаєш більше спілкуватися з такими людьми, як ти є сам, тобто однолітками я маю на увазі, то ти розумієш, що Кожен хоче чогось нового і чогось іншого.
Мгм.
Нема такого, що кожен хоче щось одинакове. І з того всього ми аналізували і робили коротке щось для одних і коротке щось для інших. Наприклад, у нас був е, в двадцять третьому році е, квартирник.
Угу.
Було буквально, ну, п'ятнадцять людей. От. Але всі так прокайфували, всім було настільки прикольно е, взагалі чути вірші, е, пісні, е, чути творчість, яку пишуть. Тобто не лише ми декламували чи читали там пісні чи вірші е, інших поетів наших сучасних, але ми слухали людей, які пишуть. А одна дівчина взагалі грала сцену, яку вона виконувала в театральному, тобто вона вчиться на театральному факультеті, і вона почала грати ту сцену. У мене просто йшли мурахи по шкірі, бо я розуміла, наскільки наша молодь талановита. Тому е, в майбутньому ми разом з відділом освіти, молоді та спорту ми хочемо створити один такий конкурс, про який ми розкажемо пізніше.
Угу. Добре, дякую. Як ви бачите співпрацю з бібліотекою?
Е, скажу чесно, ми обговорювали з Оксаною Євгенівною Биць, як ми бачимо цю співпрацю. І у нас була одна така дуже цікава розмова, що нам потрібно створювати вечори з відомими людьми. Тобто це не означає, що там відомими давайте запросимо Сергія Жадана. <laughs> Та?
Так.
Це буде важко. Але ми можемо брати своїх людей, які, наприклад, пишуть. Ми можемо брати людей, які створили крутий бізнес. Тобто ми можемо брати людей, які добилися чогось в житті, були спочатку там простими секретарями, а потім стали начальниками. Так? І е, коли ми будемо спілкуватися з такими людьми, кожна аудиторія буде шукати щось своє. Книги, ну, ми розуміємо, що книги розділяються на різні напрямки.
Так.
Так само і люди розділяються на різні напрямки. Коли ми будемо створювати зустріч з напрямком психології, люди йдуть і будуть читати книжки з психології. Так само, коли ми будемо створювати з медиком зустріч, люди йдуть до медичної літератури. І я думаю, що тоді, коли ми зачепимось за те, щоб молодь більше сюди приходила, щоб молодь тут кайфувала і розуміла, що бібліотека – це не те, як було колись, ти прийшов в шкільну бібліотеку і такий, мене треба заставити почитати книжку, бо мені так сказали.
Так.
Тобто це не то. Ми повинні розуміти, що зараз в сучасному світі Коли ти сидиш в бібліотеці, ти можеш сидіти тут три години, читати книжку, пити каву, пити чай, і плюс, окрім, окрім того, просто сидіти за крутим диванчиком і слухати музику в навушниках, та, і просто насолоджуватись тим, як ти це читаєш. І можеш, ти навіть, ну, є бібліотеки, де ти можеш прийти навіть своєю домашньою тваринкою, просто прокайфувати від того. А і навіть у Львові є такі бібліотеки, де ти просто запалюєш собі свічку, створюєш собі за своїм столиком свою, е, якби таку атмосферу, та, та.
Атмосферу, так.
І ти реально круто проводиш час. Тобто ми повинні розуміти, що з молоддю потрібно працювати.
Так.
Не лише з молоддю, взагалі зі всіма громадянами так потрібно працювати. І ми повинні питатися, спочатку аналізувати. Ми е, мали би створювати анкети, створювати опитувальні листи, щоб спитатися, а що саме потрібно зараз? Бо одного місяця може бути потрібно щось одне, а завтра вже потрібно буде щось інше. Тобто нам потрібно питатися поради, щоб взаємодіяти, бо ми ніколи не зможемо щось створити, якщо ми не будемо взаємодіяти.
Так, це є чиста правда. Як ваше враження про нашу бібліотеку?
А, дякую. Це цікаве питання, бо останній раз, коли я була у вашій бібліотеці, вона не була ще така красива і відремонтована. <laughs> Так.
Дякую.
Тобто останній раз, коли я сюди прийшла, для мене це було щось таке, ну, трошечки дивне. <laughs> Мені не було комфортно взагалі. Це було, ну, років, напевно, три чи чотири тому. Я хотіла взяти тут книжку, але мені не було комфортно її взяти. А зараз, коли я прийшла сюди знову, якби вперше після оновленого формату, я розумію, що мені хочеться сюди повертатися. Тому що, по-перше, новий запах. І таке враження, що ти заходиш не лише в бібліотеку, а в книгарню купити нову круту книжку.
Так.
От. І коли ти бачиш, мало того, що ти фанат Гаррі Поттера, але перед собою бачиш книжки Гаррі Поттера, <laughs> ти просто розумієш, що ти хочеш ще почитати їх, побачити, бо ти не маєш всі видання. Е, от. І тому я все-таки, такі мої враження – це атмосфера, перше. Друге – це запах. Я обожнюю запах книжок.
Я згідна. Я теж.
Та, от особливо, коли нова книжка, це...
Тільки відкривається.
Та, і сторінки навіть деякі ще не розлипаються.
Та-та.
Це просто такий кайф, коли ти кожну сторінку перегортаєш і ти завжди прагнеш читати і читати щось нове. От, тому зараз я би сюди повернулася знову. Ви взяли навіть книжку, щоб сюди повернутися знову і взяти другу книжку. <laughs> От. Тому я все-таки хочу сказати, що саме зараз люди можуть приходити тут і відпочивати, і насолоджуватися тим моментом, щоб навіть відпочити від такої суєти, яка є на даний момент в нас.
Бо насправді навіть на подвір'ї, навіть на вулиці ми втомлюємося.
Так.
А потрібно навіть, навіть вдома, іноді ти просто сидиш і ти розумієш, що ти втомився, бо ці стіни тобі вже надоїли. От. А от коли ти приходиш в тепле, затишне місце і навкруги завжди різна якась інформація, це зовсім інакше.
Як ви бачите шляхи залучення молоді до читання?
Шляхи залучення молоді до читання. Це складне питання, тому що, е, дивіться, тут є різні напрямки. Хтось любить читати, хтось не любить читати. І ми не можемо знайти, наприклад, п'ятдесят людей, які будуть приходити і читати. Ми можемо знайти лише маленьку таку аудиторію, десять-п'ятнадцять людей, але вони круто і якісно будуть прочитувати кожну книгу і нею насолоджуватися. А що стосується шляхів, наприклад, я би перше це питала. Питала, що цікавить людей і що цікавить молодь, оскільки ми говоримо про неї. Питалася, які би книжки вони хотіли бачити саме в нашій бібліотеці. Тому що хтось може купити книжку, а хтось її не може купити, а про неї мріє.
Так.
Тобто це перше це питання. Друге, вертаємося до попереднього питання, я би залучала відомих людей. Але відомих людей я вже розповіла яких.
Угу.
От. А таке третє, я би, напевно, тут в бібліотеці ще створювала такі заходи, такі як квартирники. Ну, тут я от зараз просто дивлюся на цю бібліотеку, я просто розумію, що тут круто можна все настільки е, зробити, прикрасити, ну, декорувати, що ти реально сюди будеш приходити і відпочивати. Тобто от щось таке в такому форматі легенькому і лайтовому, де люди будуть шукати відпочинок, бо я думаю, що після кожного заходу в людини завжди буде виникати якась нова і нова ідея, і не лише нова ідея, а робити, читати, як ми говоримо про читання, дивитися фільми. Тому що коли ми йдемо після кінотеатру, після крутого фільму, ми хочемо ще один такий крутий фільм.
Так.
А коли ми прийдемо в бібліотеку, де буде крутий захід, ми захочемо взяти книгу.
Обов'язково.
От. Тому, я думаю, такі шляхи.
Топ три книжки, які порадите нашим слухачам та слухачкам.
Отож, я підготувалася. <laughs> Ем, перша така книга «Сліди на дорозі» Валерій Маркус. Це про хлопчину, який служив. Я не буду казати, чи він служить далі, чи ні, але він розказує дуже круто про своє життя від дитинства і до того моменту, коли він потрапив на війну.
Я вважаю, що е, не кожен, але в більшості повинен прочитати цю книгу, бо комусь буде важко сприймати її. Насправді я після десяти сторінок починала плакати, бо коли він це все розказував, це, ну, воно надто було душевно. От, він цю книгу написав сам. Його книгу не хотіли приймати жодні видання.
Угу.
Він сам заробив кошти, пішов в редакцію. Його редакцію міняли по три-чотири рази. І десь в кінцевому результаті він знайшов подругу, яка є е, журналістом, якщо я не помиляюсь, і вона йому відредагувала, від, відредагувала цю книгу. От. І тоді він е, зібрав кошти і її видав. Тому ця книга дуже-дуже така крута не лише про те, як відбувалася історія під час війни, а ще про те, що навіть з найменшого ти можеш зробити найбільше. А друга книга «Продано» для людей, які хочуть досягти ну, і бачать себе у сфері бізнесу чи у сфері якогось керування. Ця книга буде просто must have. Тому це є Джеб Блаут. Цю книгу мені подарували. І коли мені її подарували, я не зрозуміла для чого. Але насправді тут настільки круті е, такі е, навички, от практика. Тут в цій книжці більше практика. Тут приклад і роз'яснення. Приклад і роз'яснення. Тобто саме після цієї книги люди, які навіть тільки починають якийсь свій малесенький бізнес, щось тільки таке-таке, навіть мають ідею, вони зможуть зрозуміти хоча б, як в це вникнути і з чого почати.
Угу.
Тобто не йти зразу на курси і давайте ми вам розкажемо, як створити ваш бізнес-план.
Так.
Ні, тут ти сам створиш свій бізнес-план, а потім ти підеш на курси, які ти вибереш собі сам. Тобто ти зрозумієш, що тобі більше потрібно, чи майстер-клас по тортах, до прикладу, так, чи воно тобі більше принесе результату, чи йти бізнес-план створювати.
Угу.
Тобто ця книжка, вона дуже-дуже круто якби, тебе навчить і підготує.
Мені подобається, що є такі книжки, в яких немає багато води саме. Бо є книжки про успішний успіх, умовно, щось таке, і там просто водяна вода і нічого, по суті, корисного.
Так, є такі книги, книги, насправді. Е, я просто пам'ятаю, я була читала одну таку книжку, я її не дочитала. Через те, що ти читаєш просто воду, і ти не розумієш, що тобі читати далі.
І ти просто сидиш такий, і ти не розумієш, чи все-таки дочитати, щоб дізнатися, а чи той герой помер, чи не помер, <laughs> чи далі читати ту воду.
Угу.
Ну, тобто, є такі книги реально нудні, але насправді я вважаю, що немає жодних книг, якби, таких недооцінених. Тобто, просто кожен, якби, читач підбирає під себе книгу.
Угу.
Тобто, так само, як люди індивідуальні, так само і книги індивідуальні. Одним подобається більше води, бо вони собі так думають, а іншим подобається більше чіткість і лаконічність.
Так.
Так, і така третя книга «Сім кроків назустріч вітру». Е, Михайло Івась. Якщо я не помиляюся, прізв... Миха... точно письменника звати Михайло, а ось прізвище, от чесно, не скажу, це український письменник.
Угу.
Книгу я прочитала за дві години.
Неймовірно.
Це книга, яку я купила і в той же день прочитала, бо вона настільки крута. Розповідається про е, це автобіографія на реальних подіях. Тобто розповідається про те, що е, хлопець мав хворобу, коли, е, і коли він говорив чи коли він хвилювався, його повністю кидало на підлогу, і він не міг нічого з цим вдіяти. Е, про цю хворобу більше розповідається в самій книжці. От. І насправді це щось з чимось. Тому що після того всього, що з ним сталося, і те, як закінчилася ця книжка, я не можу розказати, як вона закінчилась, бо якщо, та, бо якщо я розкажу, то не буде цікаво читати.
Спойлери.
Але він втік з дому. Він втік з дому і почав жити нове життя.
Угу.
Тому що батьки через те, що він хворий, дуже переживали, а як буде далі.
Угу.
А як син дасть змогу, ну, взагалі себе реалізувати в житті і як він буде заробляти. Але з того всього, що вийшло, він зміг і створити сім'ю, і завести крутих, прикольних друзів, які його підтримують. І окрім цього, вже кінець, то краще дізнатися нашим читачам.
Щиро дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю. До побачення.
До побачення!
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава! Наступна наша гостя Марія Шавель, художня керівниця, фотографиня та пластунка.